В Ужгородському пологовому будинку шістнадцять виборців, зокрема дванадцять – члени виборчої комісії та четверо вагітних жінок. Вже до одинадцятої години проголосували всі. На спецдільниці, що знаходиться в Ужгородській міській лікарні, жодних порушень не зафіксовано. Загалом тут зареєстровано сімдесят шість виборців, десять з них – члени Д В К. Станом на тринадцяту нуль нуль не проголосувало тринадцять осіб.
Наша дільниця відкрилась вчасно. Проголосувало у нас уже шістдесят п'ять. Не було ніяких порушень.
Спостерігачів немає.
Немає.
Вчасно відкрилася спецдільниця і у відділковій клінічній лікарні станції Ужгород. Загальна кількість виборців тут – тридцять сім. Станом на тринадцяту нуль нуль свій громадянський обов'язок виконали вже двадцять троє виборців.
Дільницю ми відкрили в вісім рана, ми працюємо до восьми вечора. Порушень нема, скарг нема.
сімнадцять із сімнадцяти виборців віддали свої голоси і в обласній клінічній інфекційній лікарні. Голосування на спецдільницях Ужгорода відбувається без порушень.